Так, куди ми зараз їдемо?
Ми їдемо в наш новий офіс.
Що ми там будемо робити?
Познімаємо трішки контенту, покажу вам, де буде знаходитись наш новий офіс біля нашого складу, щоб ви мали в курсі. В вересні місяці ми переїжджаємо саме туди. Так, на Барабашова ми зачиняємось, нагадаю вам, в вересні місяці та переїжджаємо на наш офіс за адресою провулок Роз'їзний, 27, міста Харків. Так, в Києві склад у нас залишається, все як було, вулиця Сортувальна, 18. Компанія FixPro продає кріпильні вироби по всій Україні. Що тобі давай розповім, що нам потрібно, у нас дві вакансії.
Так.
А, навіть три.
Три вакансії.
У нас зараз відкрито три вакансії. Перша вакансія знаходиться в Києві. На склад нам потрібен пакувальник. Пакувальник, що він буде робити? Як ви знаєте, він пакує товар, він збирає товар, він приймає товар, розставляє по полкам, він оформлює експрес-накладні нової пошти в нашому бізнес-кабінеті, потім клеє на коробки. Ось його основна задача, чим він буде працювати. З понеділка по суботу, з 8 до 5, неділя вихідний. Гідна заробітна плата, друзі. Кому цікаво, пишіть або дзвоніть мені, будемо розмовляти.